Оператор безпілотника просто підводить дрон на певній висоті до позицій противника, позначає ціль, а далі вже сам FPV захоплює її, переслідує і вражає. Звучить цікаво, чи не так? Саме такі пристрої Кременчуцька громада передала військовим.
Сьогодні підрозділу територіальної оборони нашому 145-му батальйону передаємо пробну партію доопрацьованих FPV-дронів. Ці дрони оснащені системою донаведення, те, що називають машинним зором. Тобто ця технологія дозволяє захопити ціль і, незважаючи на ворожий РЕБ, супроводжувати і знищувати її. Зараз хлопці опробують це. Якщо буде позитивний висновок, далі збільшимо обсяги такої техніки для наших захисників. Дякую.
Дякуємо за допомогу.
Дякую.
Разом до перемоги.
Абсолютно так.
Система донаведення є своєрідним удосконаленням для звичайних FPV-дронів. Вона дозволяє автоматично захопити ціль та влучити у неї без втручання пілота. Це значно підвищує ефективність застосування та допомагає оминути ворожі системи радіоелектронної боротьби. Нехай ці дрони бережуть життя та здоров'я наших воїнів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.